Так не охороняли нікого. Із самого ранку неділі в центрі Києва поліційне міні-містечко. У бронежилетах, в уніформі, з палицями і усім захисним обмундируванням. Копи на сторожі маршу рівності ЛГБТ-спільноти. На кожній вулиці металева решітка, національна поліція, національна гвардія. В автобусах сидять також силовики. Тобто всі начебто готові до зустрічі з праворадикалами. Збір учасників навпроти червоного корпусу університету Шевченка. Чатують вибухотехніки і багато медиків. Усі підходи сюди лише крізь рамки металошукачів.
Ви можете швидше проводити чи не можете?
Для ЛГБТ-людей це справжній виклик. Ми не звикли виходити на вулиці і говорити про себе, і визнавати себе, свої ідентичності. То я гадаю, що цього року завдяки цій події багато ЛГБТ-людей відчують себе вільнішими.
Одним свобода, інші страждають. Тутешніх працівників копи не пропускають на роботу. Залишається або чекати, або обходити цілі квартали.
Хотел пройти, а что? Ну, сказали, через КПП проходите, все, пропустят. Просто здесь нельзя.
Чем эти ребята лучше, чем мы?
Чому нас не пускають?
Марш рівности. Вы же поддерживаете, я не поддерживаю.
Про марш рівності говорили весь минулий тиждень. Радикали обіцяли зробити з нього криваву кашу. І цим ще більше його розпіарили. Були спроби пройти на марш зі зброєю, але її вилучали. Та все одно не обійшлося і без шарпанини. Тарас вирішив пояснити і євродепутатам, і очільниці Нацполіції України, чому проти ходи.
Навіщо ви слухаєте цих виродків? Ви що, не бачите, що українську землю оскверняють? Іди в баню.
Зазуля,
В Україні йде війна, а ви оскверняєте українську землю.
That's okay. That's okay. No, that's okay.
Натомість прихильників маршу поливали водою.
Девушка, мы знаем, как. Нет, так нельзя, ребят.
Зрештою, 1500 учасників після 10-ї почали свій рух. У колоні співають і пританцьовують.
Безпека людини! Розвиток країни! Безпека людини! Розвиток країни!
Віта з Агатою не соромляться своїх стосунків. Прийшли не щоби вихвалятися, мовляв, просто хочуть рівності.
Я думаю, что такие марши нужны всем, потому что если кто-то не свободен, то все не свободны.
Никто никому ничего не навязывает, не пропагандирует, мы просто такие же люди. Вот мы это мы пришли сказать.
Ця жіночка також учасниця прайду. Промовистим плакатом каже своє фе організаторам. Вона не проти одностатевих стосунків, але не підтримує привселюдне хизування ними.
Я не проти цих стосунків, але я проти пропаганди, просування, пишання і проти того, щоб держава це підтримувала.
Клітка по периметру і майже 7 тисяч силовиків дали результат. Під час маршу жоден з учасників не постраждав, а майже шість десятків охочих помахати кулаками таки затримали.
Было задержано около 57 человек, которых доставили в райотделениях, опросили. Составлены 10 административных протоколов. Были несколько групп, которые, ну, провокационно настроенные группы, которых вела тоже полиция, с ним беседовали, вели профилактическую работу.
Після прайду всіх учасників організовано вивозять на автобусах із поліцейським супроводом. Накинутися на них противники не наважилися.
В нашем обществе ни в коем случае не ущемляются права тех, кто по-своему живет в своих кроватях. Желательно просто, чтобы они в кроватях оставляли все то, как они там живут. И из этого не надо делать шоу, из этого не надо делать пропаганду.
Щойно площа Льва Толстого спорожніла, в пошуках учасників прайду з'явилися молодики-радикали. Зрештою, лише ввечері організатори повідомили, кількох учасників прайду таки побили вже на підході до їхнього житла.